Шкода Октавія Тур один і шість бензин без газу. Під'єднались. І зараз будемо дивитися, що тут буде вилітати. Поки нічого немає, ще не, не подавав. Так. Пішов антифріз от рожевий. Тиск трохи є. А тече воно так собі. Міняємо напрямок. Впав тиск. О, і пішло болото. Тепер можна додавати більше тиску і вже мити під тиском. Ось таке.